Всім привіт!
Привіт! Ми учні MiniBoss Business School. Ми б хотіли запропонувати стати соціально відповідальними громадянами нашої країни і, хо- і запропонувати придбати для діток-сиріт подарунок, а саме подарунок майбутньому творцю, який допоможе дітям розвиватися.
Наш подарунок містить у собі фарби, пензлики, олівці, акварельний папір. Але головна родзинка нашого проє- проекта – це відео-майстер-клас від видатної художниці Світлани Телець, роботи якої відомі в Україні та поза її межами.
Завдяки такому подарунку діти зможуть відкривати свої творчі таланти та й в майбутньому себе реалізувати <clears throat> як творчі дизайнери, архітектори. Не будьте такими байдужими. Можливо, серед цих дітей є майбутній Леонардо да Вінчі або навіть Пабло Пікассо. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, звертайтесь за номером телефону нуль сімдесят три сто тридцять дев'ять нуль нуль нуль.
Або нуль дев'яносто вісім чотириста двадцять два сорок чотири п'ятдесят п'ять.